Болгарія – це про той рідкісний випадок, коли бізнес у Є С можна відкрити без істерик, багатомісячних квестів і податків під сумну музику. Найчастіше українці обирають форму O O D або E O O D. Це місцевий аналог нашого ТОВ. Обмежена відповідальність, зрозуміла структура без зайвого цирку з документами. Податки – одна з найголовних причин, чому Болгарія така популярна. Корпоративний податок десять відсотків, стільки ж на дивіденди, але важливо одразу правильно врахувати П Д В, валютний контроль, A M L, K Y C та бухоблік. Якщо це проігнорувати, дешевий Є С швидко стане дорогим. Окрема історія – банки. Для відкриття рахунку потрібно підготувати адекватний пакет документів, бізнес-план і K Y C. Коли все зроблено професійно, банк поводиться прогнозовано, без дивних відмов і нескінченних запитів. І ще один важливий момент для українців – зв'язка між українською та болгарською компаніями. КІК, конвенції про уникнення подвійного оподаткування, прозорі структури, захист активів. Якщо це побудувати з самого початку, потім не доведеться гасити пожежі. Якщо ви шукаєте країну Є С, де запуск бізнесу не перетворюється на трилер, Болгарія – чудовий варіант. Ми, команда «Приходько та партнери», допомагаємо пройти шлях від ідеї до повноцінної роботи компанії в Європі. Швидко, законно і без зайвих нервів. Якщо терміни типу КІК, K Y C, A M L щось для вас дивне, просто звертайтесь до нас, ми все зробимо.